Добрий день, друзі! Сьогодні ми приїхали на дачу. Ось ми знаходимося в нашій теплиці зараз. Тут у нас знаходились огірки, ми їх повбирали, бо вони вже відродили своє. Там ще були моменти, по ним можна було б ще трохи з них щось взяти, але е, ну, немає сенсу вже їми займатися. Два-три огірки за тиждень це буде дуже мало і безглуздо робити. Томати наші ми непогано зібрали сьогодні томатів стиглих. Десь два тижні ми не збирали. І ось сьогодні дуже багато було томатів, десь до десяти кілограмів було стиглих томатів. Ось ще покажу, покажу вам. Ще у нас баклажани є на підході, і сьогодні ми теж взяли трохи баклажанів. шість штук точно було. Ось у нас томати, ще один е, не достиг, ми його залишили. Десь через тиждень ми приїдемо і подивимось по нашим томатам, що у нас настигло, що є, що буде. Ось, е, ну, томати ще є і вони ще будуть, бо я, я гадаю, що ще до, ну, десь, е, що ще десь місяць ми позбираємо наші томати. Ось перець був солодкий, е, декілька штук, е, доволі таки крупних вийшло. Ну, а так по теплиці все, е, в принципі, нормально е, за сезон у нас вийшло. Е, дуже гарні огірки були, томати досі є, баклажани є. І перець е, туди-сюди достигає, збираємо. Потім все це вберемо, перекопаємо грядки, додамо ще одну грядку з правої сторони, до кінця вже доробимо. Постелимо плитку е, на проході. Ну, ось на цьому все, що хотів сказати в сьогоднішньому відео. Таке коротеньке невеличке відео про нашу теплицю і що з нею трапилося в середині вересня. Подивимось, докуди наші томати будуть ще давати нам плоди. А на цьому все. До побачення, ставте лайки.